Кожен аграрій має надійних помічників, потужну сільськогосподарську техніку, яка відіграє важливу роль у розвитку та оптимізації сільгоспвиробництва. Сучасні комбайни відіграють ключову роль у збиранні врожаю. Вони оснащені передовими технологіями та функціями, які спрощують та оптимізують процеси збирання, обробки та очищення сільськогосподарських культур. Високотехнологічні машини потребують професійної діагностики, налаштування та можливих ремонтних робіт. Саме тоді на допомогу приходять наші кваліфіковані сервісні інженери.
CLAAS TRION – унікальна машина. Цей комбайн надихає аграріїв у всьому світі. Новий модельний ряд TRION є синонімом високого рівня пристосованості до вимог кожного господарства. Надзвичайно важливим є звернення до професіоналів. Наша компанія є офіційним дилером техніки CLAAS. Сервісні інженери обладнані сучасним діагностичним та ремонтним обладнанням. Ремонтні роботи проводяться з використанням оригінальних запасних частин та мастильних матеріалів. Регулярна діагностика критично важлива для підтримки ефективності, надійності та продовження терміну служби. Запорука успіху – любов до своєї праці. Наша праця надзвичайно важлива. Важлива як для агропідприємств, так і для всієї країни.
Розгалужена система наявності складів по всій території України та продумана система контролю замовлень гарантує, що замовники вчасно отримують оригінальні запасні частини. На кожному представництві ми маємо власних сервісних інженерів, які пройшли спеціалізовані навчання. Вони повністю готові надати професійну допомогу та виконати складні ремонти навіть в польових умовах. Щодо післясезонної підготовки техніки. Завдяки програмі Post Harvest Check ви отримаєте надійний та високий рівень сервісу. Нашими сервісними інженерами буде проведено післясезонне інспектування та ремонт по електронному списку, конкрет, конкретно згідно конфігурації комбайна та саме вашої машини. Це дасть змогу уникнути небажаних простоїв в сезон, підтримує машину в оптимальному стані. Завдяки післясезонному дефектуванню ви маєте можливість забезпечити собі привабливі зимові умови та індивідуальні знижки, особливо тоді, коли ваша машина перевіряється, ремонтується дистриб'ютором CLAAS поза сезоном.
Даний підхід гарантує високий рівень якості дефектовки та вчасної підготовки вашої машини.
Однією з головних переваг є надання замовникам широкого спектру наявних оригінальних запасних частин. Система обліку дозволяє максимально скоротити час очікування запчастин з моменту оформлення замовлення до його одержання. Компанія ЕРІДОН ТЕХ – надійний партнер для кожного сільгоспвиробника. Ми здійснюємо продаж, введення в експлуатацію, гарантійне та післягарантійне обслуговування кожної проданої машини. Якість виконаних робіт – наша візитна картка, що гарантує взаємовигідну, надійну та якісну співпрацю. ЕРІДОН ТЕХ. Разом працюємо, разом виграємо.